Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Напередодні президент Російської Федерації заявив, що Польща нібито має намір повернути собі довоєнні території Західної України та Білорусі. Варшава звинуватила Путіна в поширенні брехні. двадцять першого липня уповноважений уряду безпеці інформаційного простору Республіки Польща Станіслав Зарін відкинув звинувачення президента Р Ф Володимира Путіна щодо того, що Польща має намір повернути довоєнні території в Білорусі та Україні, повідомляє The Online. Жалюгідний зануда з Кремля знову повторює брехню про Польщу, а також намагається сфальсифікувати правду про війну в Україні. Володимир Путін знову використовує історичний ревізіонізм для поширення неправдивих звинувачень на адресу Польщі, заявив Зарін. У п'ятницю двадцять першого липня президент Р Ф Володимир Путін на засіданні Ради безпеки Р Ф заявив, що польські лідери нібито планують сформувати коаліцію і втрутитися у війну в Україні для того, щоб привласнити собі шматок пожирніше і повернути свої історичні території. Що стосується польських лідерів, то, ймовірно, вони розраховують під натовською парасолькою сформувати якусь коаліцію і прямо втрутитися в конфлікт в Україні, щоб потім відірвати собі шматок пожирніше, повернути собі, як вони вважають, свої історичні території, сьогоднішню Західну Україну, сказав Путін. Також він заявив, що Росії добре відомо, що поляки мріють і про білоруські землі. Нагадаємо, двадцять першого липня стало відомо, що ПАР погодилися заарештувати Путіна, якщо він коли-небудь приїде в країну. ПАР ратифікувала Римський статут, а тому юридично зобов'язана затримати Путіна за ордером М К С і доставити в Гаагу, якщо той приїде в країну. Однак офіційна влада намагалася ухилятися від виконання зобов'язань. Також двадцять першого липня Путін назвав землі Польщі подарунком Сталіна. На засіданні Радбезу президент Р Ф почав перераховувати країни, у яких, на його думку, Польща анексувала території. В той же час президент Польщі Анджей Дуда застеріг від поспішних заяв про програш Росії у розв'язаній нею війні проти України. Про це Дуда сказав у розмові з Алмаром Латуром, генеральним директором Dow Jones, видавцем The Wall Street Journal, повідомляє «Європейська правда». Сьогодні кажуть, що Владимир Путін програв війну, а його поразка полягає в тому, що Фінляндія вступила до НАТО, хоча протягом багатьох років фінський народ вагався, чи варто йому відмовлятися від нейтралітету. Пані та панове, Владимир Путін не програв жодної війни, заявив президент Польщі. Він висловив сподівання, що Путін програє війну, проте, зазначив Дуда, наразі ми маємо ситуацію, коли російський каток давить Україну. Сотні людей гинуть на фронті щодня, при цьому росіян більше ста мільйонів, а українців менше сорока мільйонів. Вже одна ця різниця показує, хто тут має перевагу. Для росіян людське життя нічого не означає, для українців кожне життя на вагу золота.
Це різні культури. Росія ядерна наддержава. Вона має гігантські запаси зброї. І що з того, що ми сміємося з того, що вона вивозить танки з тисяча дев'ятсот шістдесятих років, коли кожен танк важить п'ятдесят-шістдесят тонн. Якщо він їде, він розчавить, незалежно від того, чи він сучасний, сказав польський президент. Путін програє війну, коли російська армія буде витіснена за межі міжнародно визнаних кордонів України, переконаний Дуда. Війна триває, Росія все більше мобілізується, російська економіка переходить на військові рейки. Не сумнівайтеся, що вони здатні за допомогою пропаганди сказати людям, що вони повинні затягувати паски, і навіть якщо вони голодні, вони повинні пишатися, тому що Росія велика, додав президент Польщі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.